Хороший показник – це те, що ми наших ворогів все-таки і військових злочинців в тому числі можемо спіймати, можемо, скажімо так, приговорити їх до реальних термінів і активно в цьому напрямку працюємо. Російському командиру Нурсултану та його спільникам повідомили про підозру. На початку вторгнення ці люди перетнули кордон на півночі України та прибули до Бучанського району. Там проводили зачистки, знущалися з місцевих жителів. Одного разу через їхній блокпост проїжджав місцевий на автівці, і Нурсултан наказав своїм підлеглим викрасти українця, вивезли його до лісу, катували, знущалися і потім розстріляли. Коли ж загарбники втекли з Київщини, Російська Федерація що зробила? Звичайно, нагородила героїв. Нурсултан отримав зірку Героя Росії. Згодом він потрапив в український полон. Служба безпеки України отримала його дані, встановили наші правоохоронці також і підлеглих окупанта.
Бил его по лицу, рукой, по-моему, ногой тоже. Он стрелял рядом с ним еще, с пистолета. Затем командир взвода, по-моему, связывался, то есть с командованием. Как я понял, ему дали, то есть, приказ, что, ну, устранить его, то есть.
Что имеется в виду под устранить?
Убить.